Сонячна енергія як гарантія енергетичної стабільності міста. Нові станції забезпечать школам, лікарням та закладам культури стабільне живлення навіть у блекаути. Зміцнювати енергетичну безпеку місту допомагає проєкт «Криця» – підтримка відновлення Криворіжжя.
Місто продовжує працювати для того, щоб енергетична стійкість міста була в будь-які часи. Тому разом з проєктом Люксембурга і проєктом «Криця» ми робимо п'ятдесят чотири сонячні електростанції, які обладнують і наші і заклади освіти, і медичні заклади, і заклади культури. От зараз ми перевірили, як це становиться в закладі культури нашої палаці культури «Мистецький».
Палац культури «Мистецький» обладнали гібридною сонячною електростанцією. Вона дозволить щороку економити до вісімнадцяти тисяч кіловат-годин електроенергії та зменшити залежність від традиційних ресурсів. Цьогоріч у межах люксембурзького проєкту ще сім закладів культури отримають сонячні станції з інверторами та акумуляторами.
Я впевнений, що це дасть можливість в будь-які часи, в часи блекаута або і інші часи стабільно працювати нашим закладам і культури, і освіти, і медичним закладам. Тому ми дуже вдячні нашим партнерам і Великому герцогству Люксембург, котрі разом з нами працюють і все роблять для того, щоб енергостійкість нашого міста покращити.
Монтаж сонячних модулів для запуску гібридних електростанцій у місті триває. Уже встановлені панелі на трьох палацах культури та на даху художньої школи номер один. Попереду підключення обладнання та вихід на повну потужність. Юлія Вєтряк, Олексій Правицький. Цей день.